Уфу-фу-фу-фу. Замовили ось скільки фальшбрусу. Зараз будемо розгружати сухенький чудовий фальшбрус. Ну що, поїхали? Так, всі ви бачили, з опаленням закінчили. Зараз займаємося покраскою деревини. Сьогодні побудемо столярем. Ну що, друзі, працюємо. Було ось так сьогодні, ну а вийшло ось так. Три годинки праці і ось так у нас вийшло. Як вам колір? Е, не пам'ятаю, як називається, але замовляли під вікна. Чи дуб, чи... Ну, дуже чудовий, нам дуже подобається. Ось так у нас виходить. Прокоментуйте, як вам подобається чи ні. Наша бесідка на лаванді буде обшита ось так деревом. Все всередині буде також з дерева. Ну, все побачите. Підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавої інформації. Все, друзі, до зустрічі!